Ви дивитесь телеканал РАІ, в ефірі новини Прикарпаття. Про все важливе за добу розповім далі у випуску. В студії Олена Данилюк і мої шанування. Черг буде шість. Максимальна тривалість перерви в електропостачанні споживачів не має перевищувати чотирьох годин. А в умовах мінусових температур, наприклад, нижче мінус десяти, коли перерва в електропостачанні може призвести до розладу системи централізованого теплопостачання, допускається перерва до двох годин. Про це повідомили в Міненерго. Щоправда, мова лише про планові вимкнення. Фахівці Прикарпаття Обленерго повідомили, що вже приступили до формування нових черг. Їх оприлюднять після погодження з обласними військовими адміністраціями. Генератори, каремати, ліки та автомобіль швидкої допомоги. Івано-Франківськ відвідала делегація з Чехії, яку очолив гетьман Плзенського краю Рудольф Шпотак. Вони привезли необхідні речі та підписали декларацію про співпрацю. Більше у відео.
Допомога із Чехії. На Прикарпаття із гуманітарною місією прибула делегація із Плзенського краю Чеської Республіки. Це вже їх третій візит на Івано-Франківщину.
Slíbili v létě, tak jsme přivezli sanitku, která sloužila jako rychlá záchranná služba, tak pro tu, pro tu urgentní pomoc, a to jsme naplnili léky a generátory, které víme, že jsou teď hodně potřeba.
Так, як ми влітку пообіцяли, ми привезли карету швидкої. Вона оснащена усім необхідним для надання медичної допомоги. Так само ми туди вклали генератори, які дуже необхідні, та ліки. Також там є як каремати, так і ковдри, тому що це речі, які потрібні постійно, особливо тепер взимку.
Tam jsou další věci, které víme, jsou potřeba, jsou karimatky a deky, věci, které jsou zapotřebí.
Під час зустрічі між Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією та Плзенським краєм підписали декларацію про співпрацю.
Від такої співпраці наша область тільки збагачується, і ми маємо можливість під час війни, дякуючи таким взаємовідносинам, допомагати людям. Також хочу зазначити, що ми будемо розвивати співпрацю у різних напрямках. Це і в напрямку сільського господарства, в напрямку промисловості, в напрямку культури, охорони здоров'я, тому що є дуже багато етапів нашої співпраці, про які ми говорили на минулій зустрічі, і сьогодні тільки та співпраця буде поглиблюватися.
Ця співпраця, наголошує народна депутатка України Олена Вінтоняк, стала можливою завдяки посольству України у Чехії.
Я сподіваюся, що наше співробітництво досягне великих результатів, і після закінчення війни ми дуже багато будемо співпрацювати в різних сферах.
Автомобіль швидкої допомоги передали Лисецькій лікарні, а генератори розподілять між закладами соціальної сфери та охорони здоров'я. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Три фури з продуктами харчування і не тільки. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» зібрали та сформували черговий гуманітарний вантаж. Його повезли у Полтавську область. Докладніше про підтримку з тилу Мар'яна Джерч розкаже.
Благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре готує гуманітарний вантаж. Цього разу його відправляють на Полтавщину.
Сьогодні ми відправляємо на три вантажівки на Полтавщину, це більше шести тонн, і це десь приблизно на десять тисяч продуктових наборів. Це буде в Полтавщині, Полтавській області, буде роздано для вимушених переселенців, людям, котрі зараз дуже ну, потрібна допомога, котрі втратили свої домівки.
Загалом, кажуть благодійники, це уже не перша гуманітарна відправка вантажу на Полтавщину.
Там дуже величезна кількість внутрішньо переміщених осіб теж проживає, так, і відповідно необхідно ресурси для того, щоб їх харчувати, так, і вони шукають теж з різних напрямків для того, щоб туди їм надходила допомога, щоб вони могли підтримати, допомагати людям, щоб люди мали першочергові, ну, можливість закрити першочергові потреби по харчуванню.
Для того, щоб допомогти у цій потребі, благодійники відправляють нині три фури продуктів харчування.
Відправляємо, ну, стандартно набір таких продуктів, які можна сформувати продуктову допомогу. Це е, різний вид рису, макаронні вироби, м'ясні консерви. Тобто для певного часу, щоб сім'я мала змогу приготувати собі е, їжу.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправляє сьогодні на Полтавщину понад шістдесят тонн продуктів харчування. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».
З моніторинговим візитом на Івано-Франківщину приїхав представник посольства Великої Британії в Україні Домінік Гайден Брейтвейт. В рамках візиту відвідав і Коломию. Перевірив, як впроваджується в життя проєкт посилення стійкості громад у регіонах України.
Домінік Гайден Бретвейт, регіональний радник із питань конфліктів посольства Великої Британії в Україні. Він зазначив, що саме завдяки програмі розвитку ООН та уряду Англії в Коломиї вдалося впровадити в життя ряд проєктів, зокрема придбання автомобіля та мобільного кейсу для місцевого ЦНАПу. Плідна співпраця триває і надалі. Тепер він приїхав, щоб промоніторити, як все працює.
Is to visit uh, some of the work, the project work that we've been funding through um, our um, implementing partner, the United Nations Development Programme.
Я приїхав, щоб проаналізувати розвиток програм, які фінансуються урядом Великої Британії на території України, зокрема в Коломиї через програму розвитку ООН.
Um, we've been um, assisting uh, local communities in the in, in the west of the country for a couple of years now.
Ця допомога розпочалася ще перед війною і продовжується зараз. Ми хочемо визначити, наскільки корисна та потрібна наша підтримка.
So the purpose of the visit is to
Заступник Коломийського міського голови Михайло Качанський зазначив, що така співпраця дуже корисна для міста.
Це відчутно в межах того, що зараз нам складно дозволити собі тратити гроші на якісь такі, бачите, м'які проекти. Там. Але донори з-за кордону допомагають нам, аби ми і не втрачали в ході паралельно. Це допомагає нам бути готовішими і краще справлятися з тими викликами, які маємо зараз перед, перед громадою. І, зокрема, наша співпраця розпочалася ще навіть давніше і перед війною.
Регіональна представниця програми ООН Леся Попелюк зазначила, що вже чотирнадцять громад Прикарпаття отримують підтримку.
Купили планшети для діток з категорії малозабезпечених сімей для того, щоб покращити доступ до онлайн-освіти. Також нам вдалося закупити ще один автомобіль, який надає медичні послуги, допомагає у наданні медичних послуг для маломобільних категорій. Комплекс біометричного обладнання для оформлення та видачі паспорта громадянина України в місті Болехові змогли забезпечити ноутбуками та моноблоками центри надання адміністративних послуг.
Наразі ведуться нові перемовини з питання придбання альтернативних джерел живлення. Це мають бути генератори для громадських установ. Однак співпраця триватиме і в інших галузях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Свіжо звареним борщем просто у середмісті Івано-Франківська пригощали всіх охочих. Готували українську страву від восьмої ранку та пригощали нею до останньої порції. Провели таку акцію вихідними, щоб показати, що в такий непростий час ми можемо допомогти один одному.
Так, напередодні Дня Святого Миколая на Вічевому майдані пригощали франківським борщем. Щоб нагодувати мешканців та гостей міста смачним обідом, готувати його почали із самого ранку. На дровах у великому казані зварили близько двох тисяч літрів української страви і роздавали всім охочим до останньої порції.
Ми почали працювати з восьмої години ранку, е, кілограмів п'ятсот-шістсот це продукти і десь порядка півтора тонни це водичка, е, вершки там інші інгредієнти.
Приготували борщ із дотриманням усіх обов'язкових інгредієнтів. Втім, кажуть волонтери, у їхньому рецепті не обійшлось без власного секрету.
По рецепту з ребрами копченими, з домашньою сметаною, з квасолею, капустою, бурячком. Все як має бути. Зелень заправляється салом шпик. Справжній український борщ, але є ще свій секрет теж. На дровах він дуже смачний у нас вийшов.
Організували таке дійство, розповідають волонтери, з ініціативи міського голови.
А ми втілюємо її в життя. Нам допомагає локомотиворемонтний завод, міська служба «Марс», звичайні прості містяни, які приходили тут, допомагали нам рубати дрова, там, носити, завантажувати, розвантажувати.
Охочих скуштувати гарячого борщу було чимало і в цілому, кажуть, ініціатива хороша.
Дуже смачний. Ми тут В П О переселенці. Ну, я не знаю. На мій вкус, на мій смак дуже смачно. І дякуємо, що таке є міроприємство. Дуже приємно узнати, що, що, це, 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 ну, що у вас тут робиться, якби це саме. В нас, в нас такого немає. Ми з міста Нікополь, де стріляють день і ніч. Тому ми дякуємо за прихист і за таку гостинність вашу.
На холоді, мабуть, любий борщ буде <laughs> гарний, так?
Так, а саме цей?
Ну, гарний, смачний.
Мы издалека. Вот, мы приехали, у нас такого нет. Мы очень удивлены, очень удивились. Вот, і дуже приємно, дуже приємно.
Супер, на, на холоді, але він якраз чітко залітає. Я вже свій з'їла, дуже смачно, і тепер малий їсть. Каже, що смачно, бо він не дуже все їсть у мене.
Головна мета акції – показати, що в такий непростий час ми можемо допомогти одне одному, бо лише єдність, зазначає мер міста Руслан Марцінків, веде до перемоги.
Ми плануємо все-таки допомагати годувати людей, рятувати людей. Дуже важливо навіть, щоб люди вийшли в центр, поспілкувалися, поговорили і з'їли гарячого. У цей період часу, коли відключають світло, коли ну, досить непросто е, пережити війну, пережити наслідки. І вважаємо, що сьогодні ця акція показує солідарність того, що волонтери сьогодні зварили, локомотиворемонтний завод дав великий казанок для того, щоб допомогти людям в непростий час.
Загалом франківські волонтери приготували та роздали майже п'ять тисяч порцій борщу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Догляд за тими, хто цього потребує. Понад дев'яносто років у Коломийській громаді функціонує геріатричний пансіонат. У ньому надають спеціалізовану довгострокову медико-соціально-психологічну допомогу людям похилого віку, що страждають на хронічні захворювання з частковою або повною втратою здатності до самообслуговування з метою продовження активного довголіття і підвищення якості їхнього життя у літньому віці. Докладніше про життя і побут Коломийського геріатричного пансіонату розкаже Арсен Мироняк.
Роман Дмитрович очолює Коломийський геріатричний пансіонат вже понад десять років. За цей час, стверджує чоловік, було зроблено багато. Мешканці пансіонату забезпечені необхідними умовами проживання, регулярним харчуванням та професійним медичним доглядом.
На сьогоднішній день у нас проживає сто шість чоловік, наповнюваність сто двадцять п'ять чоловік. Значить, з них на сьогоднішній день у нас є тринадцять внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас, ми їх тут влаштували.
Нормально харчуються, наше чотирьохразове харчування, значить, тепло, дякувати Богу, світло у нас на цій вулиці Довбуша п'ятдесят не виключають. Так що ми маємо не маємо проблем.
Повномасштабна війна внесла свої корективи у роботу закладу. Однак директор пансіонату заспокоює, вдалося забезпечити всі умови для стабільної роботи, навіть за умов погіршення ситуації в країні.
Департамент соціальної політики нас збирав керівників і неодноразово і наполягав, як ви можете пережити ситуацію, коли у вас нема води, світла, газу, як ви можете забезпечити. Харчуванням, наприклад, у нас з харчуванням нема проблем. У нас є запаси практично до травня, червня місяця. Ми заготовили, маємо в котельні генератор і разом з тим дванадцятикіловатний генератор ми поставили для того, що якщо світло згасло, значить ми можемо забезпечити світлом і теплом наш пансіонат.
Концерти, вистави, екскурсії. До повномасштабного вторгнення Росії життя пансіонату було більш насиченим, розповідають працівники центру. Нині ж заходи в пансіонаті проводяться рідше, а замість екскурсій – прогулянки до міського озера.
До нас просто період війни, от у нас концерти раніше було кожного місяця. У нас приходять з районного відділу культури, з району, десь з сіл приїжджають з концертами, з міського відділу культури. Туристичні поїздки були в нас теж. Цього року, правда, не були, а от минулого року ми їздили в Буковель, ми їздили там у білі можливості. Цього року ми просто гуляли, ходили до озера, у нас по місту гуляли, так як така ситуація.
Дозвілля мешканці пансіонату можуть проводити у різний спосіб. Для любителів літератури у закладі функціонує бібліотека. Втім, тутешні, розповідає організатор культурно-дозвіллєвої діяльності, часто займаються прикладними видами мистецтва. Стіни закладу прикрашені саме їх роботами.
Займаються різними видами дозвілля. У нас так бібліотека досить цікава, багато української літератури. Хтось займається прикладними якимись видами, хтось вишиває. Дуже багато у нас є виробів з бісеру, от зараз можемо показати. Наші мешканці виготовляли окопні свічки з таких матеріалів для наших воїнів. Також у нас є волонтерський центр «Народний дім». І частина з них, хто має можливість, вони ходять туди, допомагають плести маскувальні сітки, допомагають робити окопні свічки. Теж є такі в нас волонтерять.
Анна Северинівна проживає тут вже шістнадцять років. Умовами й дозвіллям у пансіонаті задоволена.
Так склалося життя. Що робити? Три інсульти, три паралічі. Так що Одним словом, життя. Тут добре, так, тут добре. У цьому будинку дуже добре. Ви знаєте, але так між нами. Навіть говорять, що не так у Франківську, як тут. Тому ми кажемо, якщо якісь бабусі, дідусі, просимо до нас.
Задоволений своїми умовами проживання й Михайло Іванович. Чоловік переконаний, на самоті вдома йому було б значно гірше.
Рано попоїв, обід є, після обіду є, дають все. Відки б я це дома мав? Я не, під, не підтримую директора, але це котрий нормальний чоловік не може сказати, що йому тут біда. Бо він сам біда вдома був. Розумієте?
Нині у закладі проживає більше ста людей, серед яких є й внутрішньо переміщені особи. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Його повністю знищили у Маріуполі, а в Івано-Франківську відродили. Неподалік міського озера відкрили світлицю Святого Миколая. Це безпечний простір для дітлахів, які так чи інакше постраждали від російської агресії. У світлиці малеча зможе відвідувати різноманітні гуртки та розвивати свої таланти. Більше розкаже Юлія Торконяк.
З Маріуполя до Івано-Франківська. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у місті Марії відкрили світлицю Святого Миколая – безпечний розвиваючий простір для дітей. Його відвідували більше трьох тисяч малюків, допоки російські війська повністю не знищили цей заклад. А зараз намагаються приховати свої злочини.
Саме в ці години Росія своїми екскаваторами руйнує будівлю, в якій знаходилась світлиця, тобто і ховає під уламками вже розбомбленого, згорівшого будівлі ті, тих людей, які там загинули. Вони приховують, звісно, що таким чином злочини, які вони творили і творять на сьогодні на території міста Маріуполя. Це, звісно, дуже важко. Важко відчувати це все.
У березні дві тисячі двадцять другого року проєкт було відроджено у Івано-Франківську. А нині безпечний простір отримав й нове приміщення. Зараз світлицю регулярно відвідують більше сотні дітей віком від шести до шістнадцяти років.
Світлиця є призначеною для дітей з кризових сімей, для дітей з інвалідністю, для дітей переселенців. Одним словом, для всіх дітей, які постраждали сьогодні від війни. Вона буде працювати на волонтерських засадах, але окремі гуртки, а гуртки буде малювання, художня школа, буде гурток мистецтва, буде ціла майстерня, де буде столярня, робота з металом, робота з шкірою, з глиною, сцена, бібліотека, якби різноманітні напрямки.
Займається з дітлахами й вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго» Олександр Сидоренко, відомий як Фоззі. Зізнається, з малюками працювати дуже легко.
Дітки ще відкриті, вони не закриваються і Ну, з ними природніше виходить. Дуже добре, що тут відбуваються такі події, з'являються нові простори, оскільки українцям дуже важко підтримувати державу, але ми вільні люди, і в скрутні часи ми перебираємо на себе функції держави. І дуже добре, що у Франківську є люди, які це розуміють і вкладають душу і тіло.
Також у світлиці працюють психологи, які надають групові та індивідуальні консультації. А ще для вихованців організовують походи у кіно, театр та екскурсії. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Подорож до Різдва. Культурно-мистецький проєкт під такою назвою влаштовують цьогоріч у центрі Надвірнянської громади замість традиційної ялинки. Більше про це у коментарі голови міста Зіновія Андрійовича.
Вітаю, друзі! Шановні краяни! Знаходимося в центральній частині міста Надвірна, на майдані Тараса Шевченка, де з року в рік, в період передріздвяних свят, силами комунальних служб ми встановлювали новорічну ялинку. В Україні війна. Весь український народ дає гідну відсіч російському ворогу, агресору і окупанту. Ми разом спільно з громадою прийняли єдине і правильне рішення – не встановлювати на майдані Шевченка в місті Надвірна новорічну ялинку. Найбільшим святом для кожної надвірнянської сім'ї і родини буде швидке повернення наших друзів, наших бійців, військовослужбовців, наших захисників цілими, здоровими, неушкодженими до рідної домівки. І обов'язково з перемогою. Тому нами прийнято наступне рішення. Порадившись з громадою, ми зреалізовуємо культурно-мистецький проект «Подорож до Різдва», де нашими друзями, нашими митцями, нашими колегами на громадських засадах буде зреалізований подібний проект на майдані Шевченка в центральній частині міста Надвірна, де зараз встановлюється різдвяна шопка, виготовляються фігури, і цей проект максимально буде нам нагадувати народження Христа. Саме ми максимально маємо дбати і зберігати наші прадавні прадідівські традиції. Тому запрошую кожного з вас дев'ятнадцятого грудня, орієнтовно на чотирнадцяту годину, у День Святого Миколая, прийти на відкриття цього дійства.
Ми сьогодні, як ніколи, маємо бути єдині. Найбільшим святом для кожного українця є перемога у цій жорстокій кровопролитній війні. Тому дякуємо Збройним силам України, дякуємо Господу Богу, що дають можливість нам працювати, жити і реалізовувати подібні проекти. Україна переможе! Слава Україні!
Підбили підсумки. В Івано-Франківську відзначили кращих спортсменів та тренерів дві тисячі двадцять другого року. Більше сорока десятків представників Прикарпаття отримали грошові сертифікати.
Традиційні відзнаки у Івано-Франківську нагородили кращих представників спортивної галузі за підсумками дві тисячі двадцять другого року. Грошові сертифікати отримали сорок два спортсмени та тренери.
Цього року, коли розпочалася війна, ми все рівно маємо досягнення. Хотілося набагато більше, але маємо на сьогоднішній день досить такі за останні півроку досягнення, тому що ми півроку фактично нічого не працювало, змагань ніяких не було, але наші спортсмени все-таки зуміли за останніх півроку на міжнародних змаганнях ставати чемпіонами світу, чемпіонами Дефлімпійських ігор, призерами Європи. Найвищі нагороди – це чемпіони Дефлімпійських ігор і чемпіони світу з веслування серед юніорів.
Відзнаку отримав й триразовий чемпіон Дефолімпійських ігор Назар Левицький, а також його тренер Микола Коченюк.
Каже, тренувався, готувався, війна почала трошки почала заважати під, підготовку до Дефлімпійських ігор. Але, каже, тренувався і, в принципі, все, що планував, все виконав. Цього року, в принципі, він зібрав всі нагороди, що можна було. Він, йому дали виступ в трьох стартах на Дефлімпійських іграх, і він реалізував на сто процентів, тобто взяв три золоті нагороди. Також у вересні відбувся чемпіонат України спортивне орієнтування серед нечуючих спортсменів, і де він здобув також три золоті нагороди, не давши шансів суперникам взагалі.
Грошову винагороду також вручили бронзовому призеру чемпіонату Європи з вільної боротьби Денису Сагайлюку.
Складнощів не дуже є. Ну, наприклад, в той час ще не було таких проблем там з світлом, зараз як з водою, тоді було ще нормально. Але чи я задоволений? Напевно, що ні. Ну, тому що пропустив такі старти, які важливі, які розраховував на, там, на чемпіонаті Європи медалі дорослі, хотілося. Трошки не так, але нічого, на слідуючий рік реабілітуюся і візьму.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич зазначають, спортсмени щодня наполегливо працюють, щоб прославити Україну на міжнародній арені.
Кожен з вас дуже добре знає, яка важка дорога до того п'єдесталу, яка вона терниста, який кожен день є виснажливий, скільки потрібно займатися, скільки потрібно працювати над собою і яку віру в себе мати, силу духу. Тобто, коли вже стаєте на п'єдестал, це дійсно Комплекс щоденної, клопіткої, я би сказала, титанічної роботи, яку робить кожен із вас.
Якщо ти до останнього подиху і до останньої краплини поту борешся за перемогу на спортивному майданчику, ти зможеш так само боротися в житті. Тому я вам бажаю, аби спорт вам приносив тільки задоволення і той гарт, який вам дозволить бути успішними людьми в житті.
Спортсмени та тренери отримали грошові сертифікати на суми від двох до сорока тисяч гривень. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті. Про важливе у світі розкажемо після короткої перерви, тож залишайтеся з нами.